Привіт, чаклуни та чаклунки! Вітаю вас на каналі AvoLiana's PLAY. В цьому відео ми оглянемо декілька типів мерлінових загадок та як їх вирішувати. Оскільки в грі існує декілька видів загадок, вони постійно повторюються та ускладнюються. Але якщо ви будете знати загальні принципи їх вирішення, ви зможете витрачати менше часу на їх розгадку.
More cozy than Hogsmeade.
Однією з перших головоломок це ось такі кульки, які знаходяться на стовпцях. Зазвичай вони розміщаються декількома групами по три в кожній групі, тому коли ви будете їх шукати, обов'язково уважно подивіться навколо, адже розробники їх дуже добре ховають.
I know what that means. Merlin trial.
Для їхньої розгадки нам потрібно буде їх знищити. Для цього достатньо буде нашого звичайного атакуючого закляття, тому коли розіб'ємо їх всі, Мерлінова загадка вирішиться.
Merlin himself would be proud. This time.
Другий тип загадок у нашому списку – це ось такі чаші. Власне, з даним типом нас познайомили ще на початку випробувань. Для того, щоб запалити ці чаші, найкраще підійде закляття Конфрінго, адже, як правило, ці чаші підіймають дуже високо, і нам потрібно буде направлююче закляття, яким, власне, є Конфрінго.
Confringo!
Наше завдання якомога швидше підпалити ці всі чаші, поки вони опускаються до землі.
Not so tricky after all, Merlin.
Якщо вам вдалося запалити всі чаші майже одночасно, загадка Мерліна вирішена. В наступному типі загадок нам зустрінуться ось такі платформи, які можуть прикривати листям, ліанами, які потрібно інколи попередньо спалити, а також ось такі маленькі чотири кульки, які до інколи добряче ховають. І все, що нам потрібно, це закляття Акціо і привести наші чотири кульки за собою в кожну із платформ.
Accio!
Тоді це завдання Мерліна буде вважатися виконаним. Наступним типом головоломок є ось такі чудернацькі три камені з пустотами всередині.
Oh, here's a pleasant surprise.
Коли ми активуємо випробування, недалеко від каменів з'являться маленькі зграї метеликів. Нам потрібно застосувати закляття Люмос та привести кожну зі зграйок до окремого каменю.
Lumos.
І тоді вони запаляться ось такими голубими ліхтариками. Запаливши всі три камені, завдання буде виконано. В наступному випробуванні нам знадобиться Вінгардіум Левіоса, яку ми отримуємо по сюжету в грі. Адже щоб перемістити таку величезну кулю на платформу, нам потрібно підняти її в повітря і перенести на досить далекій відстані.
Wingardium Leviosa.
Звичайне закляття Левіоса тут буде без сили, оскільки в даному відео кулю довелося нести на той бік річки, і на дорозі траплялось безліч перепон, тому Вінгардіум Левіоса буде найкраще вирішення.
That's that.
Наступний тип головоломок – це ось такі камені, при активації яких жодне закляття на них не діє. А все, що нам потрібно, це намагатися видертися на кожну від початку до кінця, намагаючись при цьому не впасти долі. Таке каміння може мати різну форму, що ввести гравця в оману, і вони можуть нагадувати каміння зі Стоунхенджу, так і просто хаотично розміщені камені, які, на перший погляд, незрозуміло, що з ними робити. Тому, якщо магія на них не діє, єдине, що залишається на них, це видертись. Ще один типом загадок Мерліна є ось такі чудернацькі камені з зеленими цятками на них. В цій головоломці нам потрібно їх знищити, а для цього найкраще підійде вогняне закляття Конфрінго. Просто знищуємо всі камені і випробування пройдено. Наступний тип, як на мене, доволі рідкісний, він трапився мені всього один раз і представляє собою камені з людськими головами. В даній головоломці нам потрібно їх відновити за допомогою закляття Репаро. В останньому типі загадки нам знадобиться закляття Фліпендо, а також трохи вашого терпіння, адже суть загадки полягає в тому, що нам потрібно розмістити малюнки на верхньому камінні так, щоб вони співпадали з малюнками на нижньому камені. Ця головоломка забирає доволі багато часу, але поштовхавши каміння туди-сюди і знайшовши правильну позицію, завдання Мерліна буде виконане. А з вами була AvoLiana. Якщо це відео було тобі корисним, тицяй вподобайки, напиши будь-який коментар в підтримку українського Ютубу, а також підписуйся на канал.